Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, це відео формується 28 жовтня, і ми будемо обговорювати рейтингові позиції віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах в контексті їх протистояння під час загальних виборів, які відбудуться за 8 днів, 5 листопада цього року. Ми використовуємо зведені опитування в The Hill, тобто тут середнє значення тих опитувань, які були опубліковані протягом минулого тижня. Розпочнемо ми аналіз загальнонаціональних рейтингів, так, за традицією, і далі підемо до змінних штатів. Отже, що ми маємо станом на 28 жовтня? Загальнонаціональний рейтинг. У Гарріс 48,6%, у Трампа 48%, розрив 6%. І це майже на 1% менше по розриву у порівнянні з 21 жовтня, коли востаннє ми проводили такий аналіз. Далі хиткі Swing State. Штат Арізона. У Трампа 49,4%, у Гарріс 47,5%, розрив 1,9%, майже 2%, що на 0,4 більше у порівнянні з 21 жовтня. Штат Джорджія. У Трампа 48,9%, в Гарріс 47,6%, розрив 1,3, і це на 0,2 менше у порівнянні з 21 жовтням, тобто тут Гарріс трішки відіграла, але зовсім мало. Штат Невада. Станом на 28 жовтня наступні показники. Трамп 48,1%, у Гарріс 47,2%, розрив 0,9, і він збільшився аж на 0,8 у порівнянні з 21 жовтням на користь Трампа. Штат Мічиган. Станом на 28 жовтня тут рівність між Трампом та Гарріс 47,9% і в Трампа, і в Гарріс. І Гарріс тут змогла скоротити відставання до нуля.
Минулого тижня це було на рівні 0,6%. Зараз це рівна ситуація для Гарріс і Трампа. Штат Пенсільванія. У Трампа 48,5%, у Гарріс 48,3%, і це 0,2 розриву між Трампом та Гарріс. Трамп зміг покращити свої позиції в Пенсільванії, але це покращення лише на 0,3%, тобто невеликий розрив, і в Гарріс все ж є шанси виправити цю ситуацію. Будемо спостерігати за наступними дослідженнями, як це буде виходити в Гарріс, або як буде виходити у Трампа збільшити цей розрив. Штат Північна Кароліна. У Трампа 49,1%, у Гарріс 47,6%, розрив 1,5%, і це на 0,8 більше на користь Трампа у порівнянні з 21 жовтням. І штат Вісконсин. У Трампа 48,5%, у Гарріс 48,1%, розрив 0,4%, що на 0,2 більше у порівнянні з 21 жовтням на користь Трампа, але це, знову ж таки, невелика перевага. Які ми можемо зробити висновки за результатами цих досліджень, так, яке провели в The Hill? Перший висновок. Трамп випереджає Гарріс у шести хитких штатах. Арізона 1,9%, Північна Кароліна 1,5%, Джорджія 1,3%, Невада 0,9%, Вісконсин 0,4%, Пенсільванія 0,2%. Тобто розриви збільшились в штатах сонячного поясу, в штатах Блакитної стіни збільшились, але не набагато. У подальшому ми детальніше скажемо, наскільки. Другий висновок. Гарріс випереджає Трампа в загальнонаціональному рейтингу, але ця перевага теж зменшується і вона зараз складає лише 0,6%. Нагадуємо, що ще 2 тижні назад, 3 тижні назад, вересень місяць, перевага складала від 3 до 4%. Зараз менше 1%. Третій висновок. У штаті Мічиган між Трампом і Гарріс зберігається рівність. Гарріс відіграла своє відставання від Трампа минулого тижня. Але знову ж таки, Соціологія не показує, що вона там випереджає Трампа. Лише рівні позиції. Четвертий висновок. У 4 з 7 хитких штатів та загальнонаціональний рейтинг різниця між Трампом та Гарріс менше, ніж 1%. У штатах Арізона, Північна Кароліна, Джорджія розрив від 1%. Тобто, знову ж таки, ми констатуємо, що у Трампа кращі шанси в штатах сонячного поясу, але йому також потрібна перемога хоча б в одному штаті Блакитної стіни, щоб отримати 270 голосів виборників плюс. Наступний висновок. За останній тиждень Трамп мав покращення в позиціях у протистоянні з Гарріс. Загальнонаціональний рейтинг плюс 0,9%, Невада плюс 0,8, Північна Кароліна плюс 0,8, Арізона 0,4, Пенсільванія 0,3 і Вісконсин 0,2%. Наступний висновок. Гарріс скоротила відставання від Трампа в штатах Мічиган 0,6%, вирівняла ситуацію, і Джорджія 0,2%, але це дуже мало, враховуючи перевагу Трампа в тому штаті. І, власне, один з останніх висновків, наступний. За 8 днів до виборів Трамп збільшив перевагу над Гарріс в штатах сонячного поясу, і вона складає від 0,9 до майже 2%. Щодо штатів Блакитної стіни, перевага Трампа мізерна, в Мічигані її загалом нема. Для перемоги Трампу необхідна перемога хоча б в одному штаті Блакитної стіни плюс штати сонячного поясу. Гарріс має здобути перемогу у всіх штатах Блакитної стіни, щоб отримати рівно 270 голосів виборників. При тому не може бути жодних збоїв в штатах, які традиційно голосують за демократів. Тому що якщо там будуть якісь збої, то це буде точно поразка для Гарріс. Якщо у тих штатах, які традиційно голосують за республіканців, не буде збоїв. І вони всі проголосують за республіканців, а демократи за демократичну партію, так, штати, які завжди це робили. Кандидати піддають одне одного критиці, яка пов'язана з особистими факторами, з фізичними здібностями, характером кандидатів, помилками на заходах, некоректними відповідями. І Гарріс, і Трамп, вони постійно показують відео своїх опонентів під час своїх передвиборчих заходів, де їхні опоненти некоректно відповідають, здійснюють якісь помилки або ці відповіді є неприпустимі. Тобто цей інструмент використовує як один, так і інший кандидат. Також є критика щодо політичних позицій, але вона дуже пов'язана з особистісною критикою, так, яка може дати більшу перевагу тому чи іншому кандидату. І в останніх 2 тижні кампанії це дуже яскраво показано. І, власне, Гарріс намагається активно накидувати цю критику на Трампа, так, для того, щоб його вивести на емоції і щоб він також реагував на цю критику. І в деякій мірі ця стратегія, вона спрацьовує. Трамп і його напарник Джей Ді Венс, вони на це реагують. І останній висновок – це моделювання розподілу вибірників за цими показниками. Якби вибори відбулися 28 жовтня з такими результатами, то Трамп міг би розраховувати на 297 голосів вибірників, це перемога, Гарріс 226 і штат Мічиган 15 вибірників. Ми не можемо їх надати якомусь з кандидатів за тією причиною, що там рівна ситуація, так, і тут вирішували б якісь тисячі голосів. А так ми знову ж таки говоримо про рівність цієї виборчої гонки, але Трамп трішки попереду за Гарріс, так, ми про це теж зазначаємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!